Зараз росіяни вже в Сіверську, це місто на північ від Бахмута. Мирноград, фактично, це вже російський, ну, де-факто там залишається, але це оточення. Покровськ прориваються на Запоріжжя, в Гуляйполі, Дніпропетровська область на Покровське, на містечко. Тобто вони успішно наступають. То чому їм зупинятись? Подивіться просто на їхні, зокрема, і військово-політичні рішення. Який бюджет вони затвердили на 26 рік? Бюджет війни. Що вони відмовляться від Донецької області. Донецький укріпрайон стримує їх від походу далі. І поки вони в Донецькій області, це сковує їхні сили і засоби. І там у нас найкращі фортифікації, знання відносно оборони тощо. Якщо вони зможуть наступати на Дніпро, ви думаєте, що вони не будуть наступати? Нічого не зупиниться.